Рівно місяць, як Україна не постачає російський газ в Європу. І попри погрози Кремля ніхто не помер і навіть не замерз. Хіба що підмерзають прем'єр-міністри Угорщини та Словаччини. Водночас російський газ і досі є в Європі, здебільшого в скрапленому вигляді, причому купують його європейці навіть більше, ніж до повномасштабного вторгнення. То як російський газ потрапляє в ЄС? Чому не сталося трагедії, коли Україна припинила його транзит? І кому від цього гірше? До того, як почати повномасштабну агресію проти України, Росія була найбільшим постачальником газу в ЄС. До сорока п'яти відсотків усього блакитного палива ЄС отримував з Росії. У дві тисячі двадцять першому, наприклад, це було сто п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів. Водночас дешеве паливо з Росії стимулювало економічний розвиток ЄС, тож європейцям було некомфортно відмовлятися від нього ані після російсько-грузинської війни дві тисячі восьмого, ані після окупації Криму дві тисячі чотирнадцятого.
Любой валютный союз – это производная от сложения экономик.
До речі, один з аргументів на виправдання такої політики полягає в тому, що якби не економічна міць ЄС досягнута в тому числі завдяки російському газу, то зараз не було б чим допомагати Україні. В будь-якому разі до дві тисячі двадцять другого року ЄС комфортно сидів на російській газовій голці і навіть не думав з неї злазити. Отримувати газ трубами завжди дешевше та надійніше, ніж, наприклад, танкерами. Тому, щоб зробити залежність Європи ще більш солодкою, Росія роками вибудовувала розгалужену газотранспортну інфраструктуру. Всього Європу та Росію з'єднує чотири магістральні газопроводи. Це Ямал Європа, Північні потоки, український маршрут, а також Турецький потік. Першою відпала труба Ямал Європа. Вона починається в Тверській області Росії, йде через Білорусь до Польщі і далі до німецького міста Франкфурт на Одері. Проектна потужність майже тридцять три мільярди кубометрів газу на рік. Відносно небагато, але маршрут для Росії надійний, бо йде через підконтрольну Білорусь. Але в ніч на тридцяте березня дві тисячі двадцять другого року після чисельних маніпуляцій перекачування газу цією трубою зупинилося. Захід звинуватив Росію в умисному створенні проблем на цій ділянці для того, щоб а. збільшити ціну на газ, б. а це, власне, головне, посилити тиск на Німеччину, щоб та швидше сертифікувала Північний потік два. Ось вони, гордість та надія російської сировинної промисловості – Північний потік один та Північний потік два.
Мережа труб сумарною потужністю сто десять мільярдів кубометрів газу на рік, які йдуть дном Балтійського моря, минаючи всіх транзитерів від Росії прямісінько до головного споживача російського газу – Німеччини. Перший північний потік запустили дві тисячі одинадцятого, і він качав газ до Європи ще близько півроку після початку повномасштабної російської агресії. У дві тисячі вісімнадцятому росіяни почали будувати «Північний потік два». Процес трохи вповільнився після того, як Дональд Трамп наклав санкції на проєкт. До речі, подивіться наші експлейнери про те, хто входить в нову команду Трампа, який повертається до Білого дому, а також про те, чи вдасться йому виконати все те, що він наобіцяв. Прийшовши до влади, Джо Байден зняв санкції з «Північного потоку два» і у дві тисячі двадцять першому труба була готова. Але газ нею так і не пішов. Розпочавши повномасштабну агресію проти України, Путін також розпочав газову війну проти Європи. І навіть припинив поставки газу через «Північний потік один», знову ж таки, і щоб накрутити ціни, і щоб змусити Німеччину ввести в експлуатацію другий «Північний потік», чого Берлін в умовах російського нападу на Україну вже не дуже хотів робити. Восени дві тисячі двадцять другого хтось ще й влаштував вибухи на північних потоках, і тому труба, в яку росіяни вклали сто мільярдів доларів, нині порожніє. І ось тепер транзит російського газу припиняє Україна. Це був найпотужніший маршрут. Українською газотранспортною системою Росія теоретично могла прокачувати до ста сорока мільярдів кубометрів на рік, але по факту трафік був менший, і що більше росіяни зазіхали на суверенітет України, то меншим ставав цей обсяг. Підписаний дві тисячі дев'ятнадцятого контракт передбачав транзит вже шістдесяти п'яти мільярдів кубометрів упродовж першого року і по сорок мільярдів кожного наступного. Україна мала отримувати за транзит близько трьох мільярдів доларів на рік. У дві тисячі двадцять другому Україна транспортувала близько двадцяти мільярдів кубометрів. Наступного року тринадцять мільярдів. Тепер нуль. Отже, остання труба, яка з'єднує Росію з Європою, це Турецький потік, найменший за потужністю маршрут, який може прокачувати до тридцяти одного мільярду кубометрів на рік. Дві його нитки пролягають дном Чорного моря. Газ з однієї труби йде до турецьких споживачів, а з іншої – до Болгарії та Сербії. Це продовження називають ще Балканським потоком. Саме ним після припинення транзиту через Україну російський газ буде отримувати Угорщина і, можливо, сусідня Словаччина, яка, за повідомленнями ЗМІ, до речі, вже закрила всі свої газові потреби на цю зиму з інших джерел. Але з турецьким потоком є інша цікава історія. Ставши єдиним провідником російського газу до Європи, Туреччина ще більше посилює залежність Росії від себе. І це при тому, що Москва та Анкара мають буквально протилежні інтереси, наприклад, в Сирії. Про це в нас теж є експлейнер. Якщо тверезо підійти до скарг Угорщини та Словаччини, кому ж тоді насправді зашкодила зупинка транзиту російського газу через Україну? Євросоюзу?
Так, ціни на енергоносії та комірне там і справді зросли, а це дає козирів ультраправим та ультралівим силам, які хочуть повернутися до дружби з Москвою. Але в Європі щось за ці майже три роки ніхто не замерз, а зупинка транзиту російського газу через Україну взагалі не тема європейських ЗМІ. Після газового шантажу Москви в дві тисячі двадцять другому в Євросоюзі все зрозуміли і почали нарощувати власний видобуток, заощаджувати, закуповувати скраплений газ зі США та країн Близького Сходу, а також суттєво наростили генерацію з відновлюваних джерел енергії. Тут, щоправда, треба зазначити, що хоч обсяг російського трубного газу в Євросоюзі знизився до п'яти відсотків, кількість скрапленого газу, яку європейці купують в Москви, навіть збільшилася, якщо порівнювати з часами до повномасштабного російського вторгнення. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, а також напишіть в коментарях, як ви обходитеся без дешевого російського газу. Україна і справді непогано заробляла на транзиті російського газу до ЄС. Спершу десь три мільярди доларів на рік, але враховуючи зменшення обсягів в останні роки, не більше ніж півтора мільярди. Але Росія заробляла більше і ці гроші пускала в тому числі на війну проти України. Одним з аргументів залишити транзит було те, що навіть в умовах війни росіяни не стануть бомбардувати українську ге те ес, яка приносить їм доходи, а тепер, можливо, стануть. Плюс, чисто технічно, українська газотранспортна мережа тепер потребуватиме додаткових джерел тиску для того, щоб прокачувати газ для власних потреб. Але ці проблеми не масштабні і мають вирішення. Найбільше від зупинку транзиту російського газу вочевидь втратила сама Росія. Цим маршрутом навіть за низького обсягу Кремль щороку заробляв по п'ять мільярдів доларів. «Газпром» не припиняв прокачку цим маршрутом навіть тоді, коли зе ес у взяли під контроль один з газорозподільчих пунктів в місті Суджа Курської області. Причому торік, ще до того, як Україна припинила транзит і Москва могла бавити європейських любителів дешевого газу, «Газпром» вперше за чверть століття став збитковим, він втратив двадцять п'ять відсотків виручки. Ще раз, це при тому, що був чинним ще контракт на прокачку російського газу в ЄС через Україну, і при тому, що Індія та Китай сильно наростили купівлю російського газу, щоправда, за дуже низькими цінами.